Як розводять військових на гроші з автомобілями для ЗСУ для виконання бойових завдань. Частина перша. Тут ми бачимо зараз автомобіль Volkswagen T5. Це у нас литовський сайт Автогідас. І бачимо його ціну 3700 євро. Тобто він коштує ще 3700 євро там. Вчора лазив на просторах TikTok, знайшов дуже цікаву сторінку, в якій цей бус коштує 2550 доларів. Написано "продано", але що ми зробимо? Ми зараз зайдемо на сторінку і зателефонуємо і запитаємо стосовно цього автомобіля або за якогось іншого.
Алло.
Алло, доброго дня.
Да.
Телефоную до вас стосовно автомобілів, займаєтесь?
Да, займаємося. Доброго дня.
Доброго дня. Я телефоную, побачив у вас Т5 в продажі За 2550 золотистого кольору.
Так.
Написано, що продано. Так,
Скажіть, будь ласка, ви військовий? Ні, він ще не проданий.
Так. Ні, військовий, військовий.
Військовий, да, бо ми тільки для військових приганяємо автомобілі. Те п'яте, що ви бачите, він ще не проданий. Там ціна виходить з доставкою, з пригоном повністю 2700 доларів.
2700 доларів, да?
Да, 2700.
Зрозумів. А в які терміни привозите взагалі? Тобто, чи він в Україні вже?
2-3 дні. Від моменту замовлення 2-3 дні.
Тобто він, ага, а він не в Україні.
Так.
А де він знаходиться?
Він зараз знаходиться на кордоні. З польського боку.
На кордоні. Угу, зрозумів. Почув вас. Просто тут така ситуація. Я зараз знаходжусь на литовському сайті і бачу цей самий бус за 3700 євро там.
На литовському сайті?
Да, на Автогідасі зараз дивлюсь на автомобіль на цей 3700 євро, він продається ще там. А у вас
Може, його заголошення не зняли.
Ну, навіть якщо зняли оголошення, якось ціна якась, типу, вам що, дешевше їх продають?
Ну, позвоніть туди, запитайте, чого так.
Ну, я, в принципі, можу зателефонувати до литовця, просто мені цікаво ціна. Ну, у вас 2550, 2700, добре, а там 3700.
Я вам кажу 2700, а я думаю, що то вже не ваша справа, за скільки ми його викупили, правильно?
Ага, я поняв. Тобто,
Тобто, ну, якщо у вас є якісь сумніви, ви можете набрати туди, запитати, він є типу наявності, чи ви його викупили.
добре.
Ну,
В принципі, я можу це зробити. Просто я не можу поняти, чому така ціна. Тобто, можливо, у вас є якісь, може, завдатки чи ще щось таке. Платити треба щось наперед за машину? Алло? Любі друзі, це, що ви бачили, це саме натуральне наїб.